Ми не були готові до того, що цей малюк здатен таке видати. Vaporesso Xros 4 nano буквально влаштував вибух на ринку вейпінгу.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Потужність, стиль і технології, про які ми навіть і не мріяли. Це щось неймовірне. І ми вже не можемо дочекатися, щоб показати вам всі його фішки. Ну що, погнали? Всім привіт! Мене звати Іра.
А я Таня, ми працюємо в мережі VapeHub. Коробка виглядає класно в мінімалістичному стилі з характерними для Vaporesso логотипом. Відкриваємо і бачимо, що все дуже акуратно запаковано. Окрім девайсу, також у нас є два картриджа різного опору на 0,4 і 0,8 Ом об'ємом 3 мл, кабель Type-C для швидкої зарядки, а також невелика інструкція і гарантійний талон. Талом. <laughs> Шалом. А також невелика інструкція і гарантійний талон. Але кого цікавлять ці папірці?
Мені все одно.
Головне Xros 4 nano, і він виглядає просто вау.
Ну подивіться на цей дизайн, мінімалістичний, водночас сучасний та стильний. А вибрати можна аж з 8 варіантів, кожен яких має свою унікальність. Металевий корпус дуже компактний і поміщається навіть у найменшу кишеню. А як він виглядає на світлі – просто космос. На корпусі є кнопка Fire, під нею роз'єм для зарядки. Також ось тут у нас є повзунок для зміни затяжки, що дає змогу під себе налаштувати комфортну тягу від більш тугої до вільної. Також зверху біля картриджа розташований отвір для шнурка.
Не можна не замітити цей неймовірний екран. Це перший Xros з TFT екраном 1,3 дюйма. Користуватися ним мега легко. Щоб увімкнути, потрібно натиснути 5 разів на кнопку. На екрані ви можете бачити заряд акумулятора у відсотках, потужність або ж режими, опір встановленого картриджа і значок, що свідчить, чи заблокований ваш под, чи ні. Чотирьохразовим натисканням можна заблокувати або розблокувати, так як париться він як із кнопки, так і без. Трьохразовим налаштовуємо потужність або ж режими. І двохразовим відкривається меню налаштувань.
Ще дуже крутий момент – анімації. Vaporesso додали унікальну можливість змінювати теми, що робить цей девайс ще цікавішим і найголовніше, вибір тем дуже простий. Двічі натискаєте на кнопку, заходите в меню і обираєте одну із трьох доступних тем. Перша тема – це планета, або як вона прописана в меню, Universal. Вибравши її на екрані, ви побачите, як обертається планета в космосі. Це щось для фанатів космічних технологій, виглядає просто фантастично.
Що сказати? Це фантастично.
Друга тема – це квітка. Тут анімація більш плавна та ніжна. На екрані розквітає квітка. Ідеальний варіант для тих, хто любить щось легке та спокійне. Третя – мотоцикл. Це динамічна і яскрава анімація. Під час кожної активації ви побачите, ніби перед вами спалахує вогонь від вихлопу мотоцикла. Це виглядає дійсно круто і додає драйву. Також, якщо ви не бажаєте, щоб у вас була анімація, ви можете її вимкнути в тому ж самому меню.
Також повернутися на головний екран і вимкнути пристрій.
Тепер про картриджі. Вони прозорі, тому ви з легкістю бачите рівень рідини. Вставляються дуже просто, дожимаються магнітами, які міцно фіксуються. Заправка зручна, знімається верхній мундштук і через червону силіконову заглушку заливаємо улюблену рідину. Вони взаємозамінні зі всією лінійкою Xros, але є момент: якщо у вас встановлений картридж на 0,4 Ома, ви можете змінювати потужність від 5 до 30 Вт.
А якщо від 0,6 до 1,2 потужність міняється за допомогою режимів. Їх є три. Power – збільшена подача потужності, швидкий розігрів картриджа. Normal – звичайний режим, Eco – менша подача потужності, економія енергії. З картриджем на 0,4 Ом можна парити органічні рідини з співвідношенням 70 на 30 або 60 на 40. Від 0,6 до 1,2 – сольові рідини з співвідношенням 50 на 50.
Ще одна важлива перевага – це акумулятор ємністю в 1350 мА. Для такого компактного пристрою це досить хороший показник. На сайті виробника вказано, що заряду вистачить на 4 дні користування. Але, звичайно, якщо ж ви частіше парите або ж у вас виставлена висока потужність, то, звичайно ж, на менше. Заряджається по 2 амперними блочками і до 80% можна зарядити за 20 хвилин. З гордістю можна сказати, що цей акумулятор найбільший у сімействі Xros.
Ну що ж, смакопередача. Пар густий, при цьому дуже м'який. Смак передається чудово. Заправляли рідину нашого власного виробництва Only Hub смаком вишні. Девайс працює без жодних затримок, реакція миттєва. Класно, що є регулювання повітряного потоку. Самі можете налаштовувати свою комфортну тягу. Я особисто дуже вражена тим, наскільки Xros 4 nano передає смак. Це однозначно один з кращих пристроїв у своїй лінійці.
Якщо ви знайомі з попередньою моделлю Xros 3 nano, то відразу помітите, як просунувся Xros 4 nano. По-перше, новинка отримала більш потужний акумулятор 1300 мА проти 1000, що у попередника, що забезпечить більш тривалу роботу. Додалась підтримка швидкої зарядки, завдяки якій Xros 4 nano заряджається ще швидше.
Також еволюція торкнулася анімації, дизайну та й, в принципі, екрану, та й налаштувань, адже у попередній моделі було тільки регулювання затяжки. В цілому Xros 4 nano – це серйозний крок вперед, який поєднує більше функцій і більшу зручність у порівнянні з Xros 3 nano.
Напишіть в коментарях, яка з тем сподобалась вам найбільше, а також підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, адже це дуже важливо для нас. Нагадаємо, що наша мережа має більше 40 магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. А ми всіх любимо, всім па-па!
Па-па!